Друзі, вітаю! В Сполучених Штатах готуються до заворушень. В 20 штатах якраз таки йде підготовка Нацгвардії, огорожують місця, де будуть рахувати голоси, огорожують адміністративні будівлі, дуже чекають легітимізації самих виборів, які будуть 6-го, а потім інаугурація. Одним словом, іде жорстка підготовка, бажання уникнути громадянської війни, яку можуть розпалювати окремі кандидати, <laughs> прізвище якого ви точно знаєте. Для нас це складний сценарій, це найгірший сценарій, тому що це, якщо почне качати країну, це для нас, ну, скажімо так, втрата багатьох можливостей. Ну і плюс, зрозуміло, що не без Росії. Росія взагалі намагалася інвестувати в те, щоб забрати спокій в Сполучених Штатах і намагалася розсилати вибухівку пошту через DHL в літаках, щоб вона почала загоратися. Одним словом, підпишіться на цей канал, ми зараз швиденько все проаналізуємо, всі останні новини, тут інсайди, тут аналітика. Підпишіться на канал. Друге, я вас дуже прошу, зробіть донат. Ми збираємо на 3 бригади, це надзвичайно важлива історія. Більше ніж 800 тисяч ми зібрали і рухаємось до 1,5 мільйона, тому зробіть його зараз і ми з вами все проаналізуємо. Велика кількість концентрації Нацгвардії буде в самому Вашингтоні, Білий дім, маєток Гарріс, але не тільки. Підрахунок голосів всюди, де були заворушення в попередніх виборах, де Дональд Трамп збирав своїх людей, це і Мічиган штат, це і Невада. Ну от, для прикладу, в Лас-Вегасі зараз повністю огороджують місцеве ЦВК, підтягують Нацгвардію. Ну от, округ Колумбія зараз чекають, має теж зробити заяву <clears throat> про те, щоб підтягували Нацгвардію, щоб вона була на поготові. Загалом підготували мінімум в 20 штатах мобілізацію Нацгвардії на випадок, якщо доведеться цих людей розганяти, затримувати, ну або якщо вони будуть порушувати правила, робити все можливе, щоб цього не відбувалося. Тому що зрив виборів надзвичайно можливий сценарій, особливо його делегітимізація. Соціологи американські кажуть, що найгірший сценарій для виборчого процесу – це програш Дональда Трампа, його невизнання та виведення, невизнання результатів та виведення людей на вулиці. Причому це може бути одразу після голосування, коли він скаже, що вибори вкрали, або 6 січня, коли має відбутися, власне, ну, закріплення виборів, легітимізація виборів, або третій сценарій 2 тижні після цього на день інаугурації. Тобто є 3 точки, коли розуміють, що треба, щоб Нацгвардія була на поготові, щоб люди могли реагувати максимально швидко. Сценарій, якого найбільше бояться американські правоохоронці, це сценарій, коли будуть не один протест в Вашингтоні, наприклад, штурм Капітолію, а коли таких протестів буде багато по всій країні, і це буде перетворено в хаос, паніку. Ну от, і це один з тих сценаріїв, які Власне, правоохоронці попереджують, що це можуть бути найгірші сценарії зі всіх можливих. Бачимо, що демократи мають план. Якщо Трамп не визнає, вони цей план підготували, він проговорений. Більше того, його скинули навіть на європейських партнерів і навіть нам в Україну теж передали частину реакції, тому що вона повинна бути в тому числі міжнародна. Це перша історія. Друга історія, що трампісти теж готуються, вони теж хочуть зробити можливість щодо того, щоб мобілізувати свій електорат по максимуму, і ця мобілізація в тому числі страх кражі результатів виборів. Ну, за кілька годин почнеться саме голосування, тримаємо кулаки, щоб нічого поганого в Штатах не сталося, тримаємо кулаки, щоб все пройшло нормально, і всі, хто програє, щоб їх визнали ці вибори. Ну, от, вчора я дуже здивувався, коли побачив Найджела Фаража, трампіста, який в Британії завів свою партію, там, правда, на 4 депутати, але який, як кажуть джерела, може брати і російські гроші, який агітував завжди за Трампа ще в попередні роки з 16-го року. Але він сказав, що якщо Трамп не визнає вибори, то це буде програш, то це буде лузерство, треба вміти програвати, якщо ти не добрав голосів, тому що не можна виводити людей на громадянську війну чи будь-що інше.
Szanowni Państwo, prosimy o uwagę pasażerów podróżujących do Paryża samolotem polskich linii lotniczych LOT rejs LO 331.
Насправді найбільша річ, сказав Фараж, це не визнати вибори, ось це найбільше лузерство. Ну, подивимось. Зараз, думаю, за кілька годин відкриється дільниця, і ми зможемо вже спостерігати, як відбувається сам виборчий процес і поствиборчі історії.
Z przykrością informujemy, że obecność Państwa samolotu jest w dalszym ciągu zatrudniony. Przyczyn technicznych. Start samolotu planowany jest na godzinę 9.
Друге, це Росія, яка намагалася відправити вибухівку, хотіла почати хаос і паніку.
Będziemy Państwa na bieżąco informować o ewentualnych zmianach.
Спецслужби швидко зреагували, все знайшли, все забрали, відправляли на Штати і на Канаду.
W razie pytań lub wątpliwości jesteśmy do Państwa dyspozycji. Przepraszamy za powstałe niedogodności.
Ну, але добре, що все обійшлося і росіяни не змогли реалізувати свою провокацію. Друзі, поки що це головна інформація, яка важлива.
Ladies and gentlemen, may we have your attention, please?
Чекаємо відкриття дільниць і вже будемо там реагувати по всьому тому, що буде відбуватися.
We regret to announce a further delay for your LOT Polish Airlines flight FL331 to Paris.
Підпишіться на канал, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.